Велено, якщо ти дивишся це відео, то я вітаю тебе, адже ти нарешті дочекалася Томое, а Томое дочекався тебе. А всіх інших я вітаю на своєму каналі. З вами Burbelka. Це відео присвячено неймовірній Велені, а також персонажу з Дуже приємно Бог Томое. І сьогодні ми також поговоримо про те, що мені дуже сподобалось в цьому аніме, що не дуже. І я трошечки, напевно, понию про те, що у нас в Sims чотири і, напевно, The Sims три дуже мало класних сі сі для анімешних персонажів у стилі Maxis Match, але все по порядку. Якщо ви ще не дивилися аніме «Дуже приємно Бог», то я вам дуже раджу це зробити одразу після перегляду цього відео або у вільний час, адже як мінімум це допоможе вам трошки знайти розраду і нарешті відпочити від власних проблем та поспостерігати за проблемами такої собі Нанамі. Нанамі – це дівчина-школярка, яка втратила будинок через те, що її батько є лудоманом, тобто любить грати в азартні ігри і витрачати на них дуже багато грошей, і через це до них прийшли колектори і якраз конфіскували її житло. Через це Нанамі була змушена жити на вулиці та тинятися нею, і навіть ночувати там. І під час перегляду у мене виникло питання, куди дивилися соціальні служби Японії, однак не сьогодні. Тому що за нею подивилася сама доля, коли Нанамі в першу ж ніч зустріла дуже дивного чувака, який ховався на дереві через те, що на нього гарчала собака. Ну, в принципі, Нанамі не перелякалася, тому що чого їй боятися, вона вже на вулиці. І вона відволікла собаку, кинувши палицю, а сам незнайомець зліз і вдячно <laughs> цьомнув її в чоло та протягнув намальовану на колінці карту, яка вела до храму. Однак наша головна героїня навіть не встигла і питання задати, як цей дуже дивний чувак взяв і зник. І нашій Нанамі довелося йти до цього храму, і вона була незадоволена тим, що незнайомець, напевно, так пожартував і провів її таким чином до закинутого храму. Але більш незадоволеним виявився Томое, оскільки він чекав на цього самого чувака цілих двадцять років, і він думав, що цей самий чувак до нього якраз завітав. Чому він так подумав? А справа в тому, що Нанамі тепер мала ауру цього самого незнайомця, і вона стала богинею.
Навіть сама того не підозрюючи, бідолашна. І через найбільший скам у своєму житті, хоча це не найбільший скам у його житті, чесно кажучи, Томое пішов у загул і залишив Нанамі на цей храм, чи цей храм на неї. І через це Нанамі доводиться брати на себе обов'язки богині, тобто доглядати за храмом та допомагати прихожанам, що їй невдало дається, і через це вона все-таки вирішує знайти Томое. Ось ці два чудіка допомагають їй знайти Томое. Він був у загулі, він сказав їй іти геть та самі розбиратися із храмом, і Томое би залишився в компанії цих прекрасних панянок, якби Нанамі <laughs> не знайшла нарешті на свою дупу ще одні проблеми, чи проблеми її не знайшли, і йому довелося її рятувати. Хоча не без приниження, чесно кажучи. А далі йдіть, дивіться аніме, тому що я вам майже першу серію пересказала. І зараз я вам розповім, чим воно мені так сподобалося. По-перше, воно дуже ненав'язливе і вам буде дуже угарно спостерігати за тим, як Нанамі вирішує свої проблеми, які вона частіше за всього сама знаходить, як на неї гнівається Томое і в той же час угорає. По-друге, незважаючи на те, що це романтична комедія, все-таки мені дуже подобається тут сюжетна гілка, і, чесно кажучи, я була дійсно здивована, що тут дійсно є цікавий лор. Сам Томое є дуже неоднозначною особистістю, і все-таки не дарма цей незнайомець обрав саме Нанамі на роль богині. І, в принципі, тут все дуже тісно і цікаво пов'язано, але спойлерити я вам вже не буду, ідіть дивіться аніме. І якщо вже говорити про Томое, то, як я вже зазначала, він дуже неоднозначна особистість. От зараз ви бачите його ось таким білим та пухнастим, а з іншого боку він був раніше таким цікавим персонажем. Я мало вам не заспойлерила його минуле, але ми до нього ще повернемось. Точніше, не ми, а саме ви, коли ви почнете дивитися це аніме. І знаєте, я дещо хочу від себе сказати. Насправді мені не дуже подобається те, як ставиться Томое до Нанамі, і як він інколи її динамить, але, в принципі, протягом аніме ви зрозумієте, чому він так до неї ставиться, і чому ставиться взагалі так до людей. І знаєте, загалом я про свій перегляд можу сказати, що я дуже рада, що я подивилась це аніме в такому свідомому віці, хоча я не можу сказати, що дев'ятнадцять років – це такий свідомий вік. Проте, знаєте, якщо би я подивилась це аніме в підлітковому віці, то, напевно, мені би почали подобатися такі чоловіки, які загадкові, вони тебе відштовхують, а потім допомагають. Ну, зараз я розумію, що якби я була на місці Нанамі, то я би влаштувала цьому Томое happy house, і, незважаючи на його травми, я би все-таки пояснила, хто тут слуга, а хто богиня. Але я не Нанамі, і тому Томое дуже пощастило. І знаєте, з іншого боку, я можу сказати, що мені дуже шкода Томое, тому що в один період життя в нього просто сенсу життя не було.
Він його знайшов, він його і втратив, і що це таке? Що прийшло замість сенсу? Правильно, якесь недолуге дівчисько. Але я вже і так багато вам розповіла про це аніме, тому я трошечки розповім вам про процес створення Томое. Коли я створювала цього кіцуне із уникаючим типом прив'язаності, то я дуже боялася не передати його вайб, адже він дуже різноманітний. З одного боку він здається дуже серйозним, а з іншого можна зрозуміти, що насправді він той ще бешкетник. І тому я дуже хотіла, аби, в принципі, у нього була така, знаєте, як напівусмішка, типу він дивиться на тебе і думає, цій людині потрібна допомога, ну, я ще почекаю, а потім вже підійму свого прекрасного білосніжного хвоста і допоможу. І вона ще буде мені повинна. Ладно, про останнє це жарт, звичайно, але ну, просто коли я вперше побачила його, то у мене таке враження і склалося. Однак, знаєте, коли я шукала кастомний контент для створення Томое, то насправді було дуже важко знайти класні анімешні зачіски саме для чоловіків. І взагалі дуже важко із цим всім було, тому що вони переважно створюються індивідуально, і тому, на жаль, ми маємо ось таке каре, хоча, в принципі, зараз воно мене задовольняє, але в той момент я була у відчаї, і я вирішила, ну, ладно, я залишу це каре, але потім я вирішила переключитися на жіночу стать, і я помітила серед жіночих зачісок ту саму, яка би підійшла Томое. І, в принципі, із цією зачіскою є стовідсотковий меч із цим аніме, тому я була дуже рада, я була дуже задоволена цьому факту. Також я помітила, що серед кастомного контенту дуже мало кімоно, і мені насправді через цей факт було дуже сумно. І тому довелося обмежитися ось цими кількома образами для Томое. Але мені здається, що вони все-таки дуже вдалі, особливо той образ, там, де в нього такий шарфік, тому що все, в принципі, канонічно, мені все подобається. І цей шарфік насправді означає глибоку прив'язаність. Так, я не буду спойлерити. Ідіть, дивіться аніме. І я вам дуже вдячна за перегляд. Я дуже сподіваюся, що ви поставили вподобайку та, можливо, написали якийсь цікавий коментар. І якщо ви бажаєте поговорити про це аніме, то я чекаю вас в ось цьому чатіку в Telegram-каналі. І до зустрічі в наступному відео!